Це плавна техніка з входом у тіло, зменшенням кортизолу, м'яким відновленням внутрішнього простору. Ця дихальна практика допоможе зняти напругу, що накопичилась протягом дня. Якщо ти відчуваєш перевантаження, думки не зупиняються, тіло стиснуте, ця практика саме для тебе. Ми повернемо увагу в тіло, налаштуємось на свій ритм дихання і м'яко вийдемо із стану стресу. Обери спокійне місце, можеш сісти або лягти, вимкни аудіо і просто дозволь собі бути. Закрий очі. Дозволь собі бути зараз тут. Нічого не треба вирішувати, нічого не треба виправляти. Це твій простір, без оцінок, без поспіху. Спершу просто зверни увагу на дихання. Не змінюй його, лише спостерігай, як повітря входить і виходить. Вдих холодніше, видих тепліше. Відчуй, як дихає твій живіт, як твій подих проходить крізь усе тіло, наче м'яка хвиля. Тепер зроби заспокійливу техніку. Вдих на 4 рахунки, затримка на 2, видих на 6. Вдих 1, 2, 3, 4, затримка 1, 2, видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще раз. У власному темпі вдих, затримка, видих. Продовжуйте. І уявіть, що на вдиху ти наповнюєшся світлом, а на видиху дозволяєш собі залишити втому, сумніви, внутрішній шум. Вдих я приймаю, видих я відпускаю. Дозволь своїм плечам опуститися, щелепі розслабитись, грудям розм'якнути. Відчуй, як тіло звільняється. Стрес – це не ти, це стан. І ти маєш вибір. Можеш повернутися до себе через дихання. Продовжуй кілька хвилин, у кожному новому подиху є трохи більше простору, трохи більше тебе. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі, потягнись, посміхнись. Ти вдома, ти в собі. Ти маєш силу жити спокійно.